Бачимо, тим, що Пречиста Діва Марія увійшла у храм, то розпочався новий етап у релігії об'явлення. Тому що храм старий був побудований для чого? Щоб храм старий був знаком Божої присутності між людьми. І де би юдеї не знаходилися, то коли вони молилися, то оберталися у сторону храму молитися, бо там був знак Божої присутності. Розуміємо, вони розуміли, що Бог не живе у храмі, але цей храм був знаком Божої присутності. То, до речі, тепер мають так само мусульмани, які моляться завжди в сторону Мекки. І казав наш один професор, що одного разу летів до Сингапура, ну далеко треба було летіти, і там в літаках є тепер для кожного місця такий екран, на якому можна дивитися чи новини, чи фільми, чи будь-що, бо то треба годинами летіти. Але каже, у куточку завжди якийсь такий був значок, який крутився. І спитався він провідниці, стюардеси, що то воно означає, то каже, для мусульман, щоб вони завжди знали, з котрого боку Мекка знаходиться, бо вони моляться завжди в ту сторону. І бачимо, коли Пречиста Діва Марія увійшла в храм, то, в принципі, сталася така заміна. Ісус Христос пізніше скаже так, що ні на цій горі, ні на іншій будете молитися Богові, будете поклонятися Йому в дусі і правді. І хто поклоняється Богові в дусі і правді, таких поклонників Бог собі шукає. І тому, дорогі сестри і браття, пізніше апостол Павло скаже, що ми з вами повинні стати теж храмом. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Святого Духа? Нерукотворні будівлі сьогодні є знаком присутності Бога між людьми. А ті люди, які прийняли Духа Святого, подібно як Пресвята Діва Марія прийняла у себе Божого Сина, щоб його народити, а ми приймаємо Святого Духа, щоб свідчити істину Христового Євангелія. І от ми яким чином свідчимо істину Христового Євангелія? Не таке, що постійно у страху, так як різноманітні пташки чи тварини, вони постійно бояться. Попробуйте горобця спіймати, він тікає. Чому? Тому що постійно боїться за себе. І якщо людина живе звичайно на землі, а не довіряє Богові, вона постійно перебуває у страху, бо не знає, що з нею тепер станеться, що завтра, і гнітюча турбота її з'їдає із середини.
Але якщо ми подивимося на те, як Господь Бог представляє нам своє Слово, то ми побачимо, що Бог постійно про нас турбується. Він тримає нас у руках. І дуже важливо тут вдатися до звичайної навіть логіки. Бо, наприклад, ось ми живемо у війну. І недавно у Тернополі прилетіла ракета у будинок, і загинуло багато людей. І тепер чекати, що прилетить ракета і постійно боятися, то воно набагато страшніше, як уповати на Бога. Ми не знаємо, можливо, і до нас прилетить ракета. Але який смисл ще перед тим, як вона прилетіла, цілий рік боятися, що вона прилетить? Та треба щось зробити за той час. І тому, дорогі сестри і браття, бути храмом Святого Духа – це означає перебувати у Слові Божому так, щоби аж пропав оцей страх від щоденного життя. А він сам по собі не пропаде. Але тільки тоді, коли двері нашої душі відкриті для Божого Слова. І ми знаємо його на пам'ять, а ми ще переконані, що тут правда. І тільки тоді, коли ми переконані у правдивості Божого Слова, оцей страх проминає. Дивімося на Пречисту Діву Марію, яка, увійшовши до храму, насправді стала знаком вже Нового Завіту, який ось зближається. А ми з вами живемо у цьому Новому Завіті і пам'ятаємо, хіба ви не знаєте, що ви храм Святого Духа? Тоді поводьтеся згідно із заповітом, який залишив нам Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!